Добрий вечір. Вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. І сьогодні мова піде про те, що відбувається у Бериславському районі зі світлом, зв'язком, медичними послугами. Дізнаємося, чи скоротилася кількість мешканців району за останній час, та чи евакуюються люди у більш безпечні регіони. Яка ситуація із відбудовою у віддалених населених пунктах району, зокрема у Високопільській та Великоолександрівській громадах, та чи подають мешканці району заявку на відшкодування за пошкоджене або зруйноване майно. До прямого ефіру приєднається наш гість, голова Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов. Мене звати Анастасія Друсінова. Ви вже зараз можете ставити свої питання у коментарі. Працюємо наживо. І до нас вже приєднується наш гість. Пане Володимире, доброго вечора.
Добрий вечір.
Отже, одразу перше запитання до вас. Яка наразі ситуація з обстрілами у районі, зі світлом, зв'язком, водопостачанням?
Ну, на жаль, на сьогоднішній день Бериславщина продовжує потерпати від російських обстрілів. За останню добу під російським вогнем окупанта перебувало 5 територіальних громад Бериславського району, а це 13 населених пунктів. Ворог атакував громади з різноманітного озброєння, це артилерія, танки, міномети та безпілотні літальні апарати. В ході ворожих обстрілів були пошкоджені житлові будинки, господарчі споруди мешканців, а також в двох населених пунктах Костирка та Нововоскресенське було пошкоджено об'єкти критичної інфраструктури. На жаль, у Великоолександрівці 56-річний чоловік підірвався на вибухонебезпечному предметі. Коли перебував неподалік лісу, йому було надано всю необхідну медичну допомогу та госпіталізовано до лікарні. В цілому ситуація по району на сьогоднішній день дуже складна та напружена. Що стосується електропостачання, то із 151 населеного пункту сьогодні 44 населених пункти, на жаль, не мають електрики, 107 заживлено. Із цих 44 населених пунктів 33 населені пункти – це ті населені пункти, які під щоденним вогнем окупанта, і наразі сьогодні провести відновлювальні роботи там неможливо. В 11 населених пунктах на сьогодні просто не проживають мешканці, тому подача туди електрики, не є доцільною.
Взагалі немає. В 11 населених пунктах взагалі не лишилося людей.
Немає взагалі, да, людей, тому там проводити електрику, просто недоцільно.
Що стосується водопостачання, то сьогодні на території району працює 33 комунальних підприємства, які забезпечують безперебійне функціонування систем водопостачання. Значить, працює 207 свердловин та 153 водонапірні вежі. Є проблеми, звісно, населених пунктів, в деяких населених пунктів є проблеми з водою, це там, де немає централізованого водопостачання, туди здійснюється підвіз води бутильованої комунальними установами та громадськими організаціями. Зв'язок на території району працює, працюють у нас мобільні оператори Vodafone, Kyivstar та lifecell. Є, звісно, теж проблеми з зв'язком в тих населених пунктах, які знаходяться вздовж лінії фронту, да, тому, на жаль, сьогодні там відновлювати зв'язок дуже важко. По паливній деревині на сьогоднішній день у нас потреба складала 16 тисяч 18 домогосподарств, уже 2350 домогосподарств отримали паливну деревину. Робота в цьому напрямку триває і надалі.
Тобто ще можна подавати заявки на отримання паливної деревини?
Так, можна подавати просто різні громадські організації закривають потреби в територіальних громадах. Наприклад, одна громадська організація працює в одній територіальній громаді, закриває всю потребу, яка подала військова адміністрація. Інша громадська організація закриває потребу там в іншій територіальній громаді. Відповідно, це люди можуть розраховувати, це буде або грошові кошти в сумі там 19 400 тисяч гривень, да, на придбання паливної деревини, або це буде тверде пічне опалення, ну там брикети або дрова, в залежності від того, що громадська організація буде пропонувати.
Зрозуміло, тобто або гроші, або дрова, і це залежить від того, яка програма у громадської організації.
Так, у них є свої критерії. На жаль, не всі під ці критерії можуть потрапити. В першу чергу вони забезпечують маломобільних людей, осіб похилого віку, тому, на жаль, закрити 100% всю потребу району, ну, вони не зможуть.
Зрозуміло, тобто тільки для певних категорій надаються або гроші, або паливна деревина.
Так.
Куди звертатися людям, щоб подати заявку і отримати або гроші, або паливні брикети, деревину?
До військових адміністрацій населених пунктів люди можуть звертатися і подавати ці заявки.
Стосовно медичних послуг, чи можуть мешканці району їх отримати і де є із цим проблеми?
Ну, на сьогоднішній день у нас в Великоолександрівці працює лікарня, в Нововоронцовці. Це дві лікарні, які працюють, які вже відновилися. Також сьогодні в нас на території району працює телемедицина, завдяки якій люди можуть отримати консультації вузькопрофільних спеціалістів. Також доєднуються до нас і допомагають міжнародні та громадські організації. Крім цього, відновилася робота Миколаївської обласної організації Товариства Червоного Хреста. Це мобільні аптечні пункти. Вони сьогодні їздять в ті населені пункти, де немає стаціонарних аптек. Тобто вони доставляють медичні препарати за програмою «Доступні ліки». Тобто, якщо людина є перелік медичних препаратів на сьогоднішній день визначений МОЗом, от, які можна отримати там, ну, безкоштовно, або на них може бути там якась невелика скидка, і люди таким чином можуть придбавати ці медичні препарати, коли приїжджає мобільна аптека ця.
Угу. Як отримують медичні послуги люди, які перебувають в найбільш тих пунктах, які щоденно обстрілюються?
Ну, важко там говорити про надання медичної допомоги таким людям, дуже важко. Навіть, знаєте, що у нас зараз із містом Бериславом, і там поряд такі населені пункти Зміївка, Новий Берислав, коли ворог замінував усі дороги вибухонебезпечними предметами, і, на жаль, туди заїхати, навіть провести ту евакуацію, ну, просто неможливо. Сьогодні дуже багато вже заявок, як по місту самому, так і по іншим населеним пунктам. Ну, допомагають військові нам в цьому, допомагають працівники поліції, допомагає місцева влада, робить, вивозить, але, ну, дуже важко доставляти. Вони намагаються робити, доставляти туди медикаменти, але є такі населені пункти на сьогоднішній день, ну, де це вкрай важливо зробити. Ну, вкрай важко це зробити і доставити.
Ви зазначали також, що є можливість скористатися телемедициною. Як часто нею зараз користаються в районі?
Люди користуються в Тягінській територіальній громаді. Є спеціалісти, які досить спеціалізовані, вузькопрофільні, які надають кваліфікації необхідні. Люди звертаються і користуються. В Тягінській громаді це, ну, досить часто проходить такий захід.
Скільки людей наразі проживає на території району і скільки серед них дітей?
На сьогоднішній день на території району проживає майже 34 тисячі населення. До повномасштабного вторгнення ця цифра складала 96 тисяч. Дітей зараз проживає 5193 дитини. На жаль, є в місті Берислав залишається ще 4 дитини, які, на жаль, не можемо ніяких вивезти. Ні місцева влада, ні поліція, батьки просто їх... Ну, батьки, звісно, не виїжджають, ну, і діти залишаються. Тому там сьогодні йде судовий процес, міська військова адміністрація, вони вже направили всі відповідні матеріали до суду, ну, чекають рішення. На сьогоднішній день рішення суду ще немає.
Зрозуміло. Тобто не всі люди погоджуються виїжджати у більш безпечні регіони, але чи цей процес триває досі? Люди є такі, хто виїжджає?
Ну, він процес цей тривав, він не зупинявся, евакуація була постійно, але ну, чомусь раніше люди не користувалися тою нагодою і тою ситуацією, яка була, коли можна було виїхати безпечно. А зараз, коли ну, є різні ситуації, коли там отримують поранення від удару дрону, да, і потрібно навіть його вивезти і відвести в лікарню, ну, це просто неможливо інколи робити. Навіть були такі випадки, коли тіла загиблих орки мінували, і військові допомагали в розмінуванні цих тіл. Розмінування проходило по 3-4 дні, щоб вивезти просто тіло і там передати родичам, щоб вони його могли там десь поховати. Тому такі випадки є, і ну, це дуже важко.
Тобто зараз евакуація ускладнена замінуванням?
Ускладнена замінуванням, да, ускладнена вона. Є деякі населені пункти, де це, ну, можна провести цю евакуацію. А є такі населені пункти, звісно, куди, ну, дуже важко заїхати. І, я ж кажу, по місту зараз там вже більше 20 заявок висить на евакуацію, і немає просто змоги туди зараз заїхати. Там потрібно зараз провести спочатку розмінування, а потім заїжджати і вивозити людей.
А чи багато внутрішньо переміщених осіб проживають на території району? Ну і з якими проблемами вони до вас звертаються, якщо так?
На території району понад 5 тисяч тимчасово переміщених осіб на сьогоднішній день.
Звісно, люди звертаються, ну, по різним причинам. Основна біль і потреба це сьогодні стоїть, це їхнє житло, яке вони втратили, на жаль. Всі хочуть отримати компенсацію, всі хочуть отримати сертифікати, тому що знаєте, наскільки зараз, ну, важко, да, жити в інших регіонах, люди хочуть повертатися там ближче до своїх домівок, десь придбати краще десь будинок в Бериславському, можливо, районі, навіть там десь не Дніпропетровському. Тому основна зараз проблема – це, звісно, люди звертаються із цим питанням. Сьогодні, от на сьогоднішній день, якщо брати по пошкодженим об'єктам, у нас вже понад майже 22 тисячі об'єктів знищено або пошкоджено. Серед них це 20 тисяч 285, це тільки об'єкти, житлові будинки і багатоквартирні будинки. Вже 5643 людини подали заявку на компенсацію на пошкоджене майно, і вже 4567 осіб отримала цю допомогу на загальну суму понад 798 мільйонів. Що стосується житлових сертифікатів, то заявок подано 2374 і вже 1193 особи отримали ці сертифікати на загальну суму понад 2 мільярди. Зараз ви, наскільки знаєте, була прийнята постанова Кабінету міністрів, яка дозволяє проводити дистанційне обстеження, що
Так, і тут є питання, так, якраз перепрошую, що перебиваю, є питання від глядачів, чи можна дистанційно обстежити зруйнований будинок, і додам від себе саме от у вашому районі, як це відбувається?
Ну, сьогодні у нас вже безпілотні літальні апарати саме для дистанційного обстеження, дистанційного фіксування вже придбала Бериславська міська військова адміністрація, Новорайська військова адміністрація вже підписала договір, людина вже проходить навчання, тому найближчим часом вони теж закуплять безпілотний літальний апарат, за допомогою якого можна буде дистанційно проводити обстеження тих зруйно знищених будинків, які знаходяться на території їхніх громад. Але тут є але. Це дуже важка процедура, якщо чесно сказати. Тут потрібно дозвіл від військових, тому що На жаль, в тих громадах і в тих населених пунктах, які потрібно проводити обстеження, сьогодні літають і орковські дрони. Тому тут потрібний дозвіл бути військових обов'язково, тому без їхнього дозволу літальний апарат запустити туди буде важко. Це повинна людина пройти навчання, і не одне навчання, вона повинна, ну, спеціалізуватися на цьому. Це не просто так сів, випустив його і він полетів. Тому, ну, постанову прийняли. Зараз, на жаль, це, ну, такий тривалий буде процес, це не буде відбуватися дуже швидко, на жаль, як ми цього хочемо і хочуть люди. Буде проводити і будуть закуповувати громади інші ці безпілотні літальні апарати, будуть навчатися люди цьому. Також власники будинків теж можуть подавати, якщо в них є, ну, можливо, хтось із сусідів там залишився в тих населених пунктах, да, і власники будинків можуть подавати фото, відео, матеріали, які комісія повинна розглядати і вносити в реєстр, і таким чином люди зможуть отримувати цю компенсацію. Але я хотів би звернутися до людей, тому що, ну, це не просто повинно бути фото там з одного ракурсу, да, це фото повинно бути цвітне, по-перше, доброї якості, і обов'язково, якщо, ну, там є на будинку, наприклад, залишився там номер будинку, да, зафіксувати його там, щоб це було видно, що це саме там будинок такий-то по такій-то вулиці. Якщо немає цього номера, можна зробити якусь там прив'язку, наприклад, поруч будинок стоїть, він цілий, там є номер будинку. Зробити якусь прив'язку, ну, щоб це було видно, що це саме будинок, там по вулиці такий-то, номер такий. Чим більше буде доказів у власника, ну, чим більше буде він, тим, ну, то він, чим буде більше доказів у нього, тим це пришвидшить отримання цієї допомоги. Також можливо долучати свідків, очевидців. Якщо є там свідки, наприклад, які бачили, як зруйнували цей будинок, можна там взяти, щоб вони записали або відео коротеньке там, або десь на якійсь бумазі написали якесь там невеличке пояснення, да, що я такий, такий, знаю такого, такого, який там зруйнований будинок, і таким чином подавати всі ці документи до комісії. Комісія буде приймати рішення і розглядати.
Також тут є питання стосовно Тягинської громади. Чи буде там дистанційне обстеження зруйнованого майна?
Дистанційне обстеження в Тягінській теж вже відбувається. Вони теж, не згадав я, вибачаюся за Тягінську громаду, вони теж вже придбали, до речі, дрон. Впустив я цей момент. На сьогодні, да, Бериславська і Тягінська – це дві громади, в яких сьогодні є безпілотні літальні апарати, і вони вже цим питанням займаються. Зараз працівник, фахівець, який закріплений за цим безпілотним літальним апаратом, проходить навчання, він тільки пройде це навчання, тому буде комісія далі займатися дистанційним обстеженням.
Також цікаво дізнатися стосовно відновлення шкіл саме от у Високопільській та Великоолександрівській громадах. Що зараз із цим?
Ну, дивіться, якщо ми беремо Високопільську громаду, то з 1 вересня 2025 року у нас єдиний навчальний заклад, який вже працює в змішаному форматі, це Іванівський опорний заклад. Там на сьогодні навчається 55 дітей. В Високопіллі самому навчальний заклад вже побудоване укриття. Зараз іде процес, ну, здачі в експлуатацію саме цього підземного укриття. І така ж сама ситуація і по Великоолександрівській громаді. Це Мала Олександрівка, Біла Криниця та Велика Олександрівка. Там теж навчальні заклади, вже встановлені укриття, і йде процес передачі в експлуатацію захисних споруд.
Угу. Тобто, от дивіться, я от показувала таку картинку, це проєкт Великоолександрівської школи. Скажіть, будь ласка, зараз там ви кажете тільки про укриття, тобто зараз діти навчаються саме в укриттях і відбудовані тільки укриття? Шкіл.
Ну, школа сама, от сам навчальний заклад, да, він ще, ну, там не до кінця побудований. Є там ще роботи, які потрібно проводити, але є вже сьогодні укриття, яке вже побудоване, да, і воно найближчим часом просто ведеться в експлуатацію, і діти зможуть вже навчатися саме в цьому укритті. Коли вже там добудується сам навчальний заклад, то, звісно, дітки вже перейдуть навчатися в цей навчальний заклад. В самому,
Безпекова ситуація, вона буде враховуватися, чи там досить безпечно навчатися не у укритті, а от коли добудується школа?
ну, так для цього є укриття, яке буде біля школи. Для цього ж і укриття будують. Якщо є повітряна тривога, просто дітки спускаються в укриття і все. Ну, як це скрізь.
Угу.
На вашу думку, наскільки зараз доцільна відбудова, поки йдуть активні бойові дії? Тому що зараз почали також говорити про те, що дрони, вони почали далі залітати у Донецькій області. Якщо це там вже відбувається, то з якимось часом це буде і у Херсонській області, а повітряна тривога просто не буде встигати спрацьовувати на дронах.
Ну, давайте говорити, да, про ті громади, де сьогодні це неможливо робити, які там знаходяться вздовж лінії зіткнення, да, то говорити про якусь там розбудову чи якусь там відновлення, ну, це зарано, тому що ситуація там складна, там і артилерія, і танки, і міномети туди достають, окрім безпілотних літальних апаратів. Тому там зараз це просто неможливо. Якщо ми говоримо про ті громади, які віддалені від лінії фронту, а ті громади — це Великоолександрівська, там Високопільська, Кочубеївська, Борозенська, да, це ті громади, вони віддалені, тому сьогодні саме в цих громадах відновлюється життя, тому що люди повертаються і йде процес відбудови як навчальних закладів, так і медичних установ, об'єктів критичної інфраструктури. 100% потрібно робити це, тому що, ну, якщо ми не будемо цього робити, то люди сюди ж не повернуться. Ми просто втратимо людей.
Але якщо безпекова ситуація, ви вважаєте, що у тих громадах вона вже досить стабільна, щоб...
Ну, сьогодні <laughs> небезпечних місць в Україні немає. Да? Ну, може скрізь прилетіти, тому, ну, я маю на увазі, що да, там безпілотні літальні апарати, да, вони в основному зараз масово б'ють ті населені пункти, які вздовж лінії зіткнення.
Так.
Там от по цим громадам, ну, такі випадки там, ну, не фіксуються.
Угу.
Ракета, да, може прилетіти, звісно, будь-куди, і в Київ, і в Запоріжжя, і Дніпропетровськ, тому, ну, відновлювати потрібно. Там, де дозволяє ситуація, де вже громада віддалена від лінії фронту, я вважаю, що це, ну, необхідно робити. Тому що сьогодні, ну, як-не-як, у нас є діти, дітям потрібно 100% десь навчатися. Ми не говоримо там про ті населені пункти, да, де строять якісь там підземні школи, там в тих громадах, які під обстрілами щоденними, ну, це не цілеспрямовано, да, це нереально. А там, де це дозволяє ситуація, ну, чому ні?
Тож поговорили сьогодні про ситуацію у Бериславському районі. Пане Володимире, дякую, що завітали і відповідали на питання. Бережіть себе і до нових зустрічей.
Дякую, да, до нових зустрічей, до побачення.
До побачення.
Отже, друзі, якщо ви хочете більше дізнаватися про події Херсонщини та Херсона, шукайте нас на майданчиках соціальних мереж. Ми є у Фейсбуці, в Телеграмі, в Інстаграмі, а також у Тіктоці. Ну і за потреби звертайтеся за консультаціями безоплатними юристів фонду милосердя та здоров'я. Номери телефонів, як завжди, на екрані. Занотовуйте, якщо вам необхідна така консультація. Юристи працюють щодня з 9 до 17. А на сьогодні все. Дякую, що були з нами. Тихого вечора і до побачення.